Фірмовий стрибок.
Знову прийшло сьогодні, і хоробрі зайці раді пограти у баскетбол з їхньою подругою Кірою.
Так, уперед!
Зайцевізок чекає. Усі на борт.
Привіт, Кіро! Привіт, Кумі! Привіт!
Вітаю, пані кенгуру!
О, добрий день, зайці!
<laughs> Привіт! Готові грати у баскетбол?
О, так!
Вітаємо! Салют!
Тату, ма, можна ми підемо гратися з Кірою?
Звісно, оце зайце справа.
Ще яка! Хоробрі зайці вперед!
Хоробрі зайці вперед! Це дитячий майданчик спеціально для нас. Дивіться, як я зараз закину.
Вау!
О, так, я найкраща.
О, твоя сестра теж найкраща.
Так, ходімо пограємо з Конні.
Ні, вона не любить, коли її відволікають під час тренувань.
О, ми теж хочемо потренуватися.
Ми зайці геніальні в стрибках.
<laughs> Гаразд, звісно. Беріть м'ячі.
Це не так просто.
Як ти це робиш?
Для мене це супер легко, бо я найкраща стрибунка.
Вау! Ти справді найкраща стриб.
Знаю, а зараз я закину у найвищий кошик. Ха. Це була просто розминка. Його вітер збив, тому так.
Та нічого.
Так, спробуй знову. О!
Вау!
Ау!
О!
Ой.
Я принесу.
Ого! У вас із Коні стільки медалей і відзнак?
Так, але у неї набагато більше. Навіть є найкращий стрибок із м'ячем. От якби і мені таку відзнаку.
То хай сестра дасть тобі кілька уроків.
Ні, я ніколи не прошу у неї допомоги.
Як так?
Чому ні?
Не хочу, щоб вона знала, що я у чомусь не найкраща.
Але щоб навчитися, треба спитати.
Коні вже отримала медаль. Цікаво, як вона навчилася.
О, а що як запитати у неї?
Гаразд.
Ура! Зайстрибаймо!
Ого!
Привіт, хоробрі зайці, як справи?
Дозволю тебе запитати.
Звісно, питайте.
Скажи, хто тебе навчив так круто закидувати м'ячі?
Раніше я взагалі нічого не вміла. Моєю першою тренеркою була мама.
Справді? Зовсім не вміла. Що вона тобі порадила?
Це зайці хочуть знати. Щоб навчитися закидати в стрибку.
Так, тоді ми усі виграємо медалі.
<laughs> Добре, добре. Ходімо туди, де мене навчала моя мама. За мною. Увага! Берете м'яч, дивитесь на кошик і...
Ого!
Це швидше стрибкидок.
<laughs> Стрибки-док звучить весело.
<laughs> Твоя черга, сестро.
А моя?
Спершу стань ближче.
Гаразд. Ха. О, так! Я найкраща!
Молодець, Кіро!
Юху! Тепер відійди трохи далі.
Гаразд. Ха.
Так!
<laughs> Зай, чудово!
Так.
Тобі вдалося.
Так, наша черга! Гайда по м'ячі! <laughs>
<laughs>
Дякую за урок, тренерко.
Без проблем, сестро, звертайся. А я тим часом продовжу тренування. А ти молодець.
А тепер навчи нас.
<laughs> А вже ж. Отже, згадайте, як говорила тренерка Коні. Берете м'яч ось так, дивитесь на кошик і трошки підстрибуєте.
Тримай, дивись, стрибай!
А!
Ура!
Отак! Чудова робота, зайці!
Гіп-стриб, ура! А тепер зайце танець.
Раді знов зустрітися тут, бо в нас є такий зайце-друг. У гості завітали ми на теплий твій прийом. Родини познайомили, погралися разом. Дякуємо за цей час і дружбу, що є в нас.
Стриб, китки, це зай! Чудово!
Супер, зай, чудово. <laughs> Ходімо, намалюємо це.
Гаразд, то швидше! Чудово! Тепер я вмію закидати у найвище кільце. Коні навчила.
О, прекрасно.
Знаю. Я рада, що попросила у неї допомоги.
Без проблем. Я показала тобі, як учила мене мама.
Коні нас навчила, бачите?
І Кіра теж. Ми вміємо робити стрибки-док. <laughs>
Я завжди кажу, вчитися у найкращих – це шлях до успіху.
Еге ж, тепер ми всі найкращі. <laughs>
А, згодна.
О, давайте ще потренуємося і станемо ще кращими.
О, гаразд.
Так!